Доброго дня, любі мої друзі! Наш канал не дуже дотичний до політичних питань, але те, що зараз відбувається, мені здається, потребує якоїсь реакції. А, а навіть не в цьому справа. А в чому справа, я зараз вам розповім. Три роки тому, коли почалась війна, я звернувся з питанням до, до Бога. Ну, не так, що прямо звернувся, а ну, це мене хвилювало, як, як і всіх. І е, Боженька в той час дай, дав мені відповідь на все це. Що це, і як це, і що, що це буде. Відповідь була така. <clears throat> Це буде продовжуватись три роки. І поворот у цих, <clears throat> у цих діях буде зовсім не так, як багато хто прогнозував і багато хто думав, хтось сподівався, а хтось не сподівався. Цей поворот буде таким способом зроблений, що ніхто цього передбачити не може. Така була відповідь. І в зв'язку з тим, що зараз на цей час зрозуміло, що саме так і відбувається, тобто три роки такий поворот в тому, що відбувається в світі політичний. Я маю на увазі Трамп і його такий крутий поворот, дуже крутий. Все це підтверджується. Не знаю, що мав на увазі Бог, але всі його, <laughs> скажімо так, прогнози, вони збуваються. І що ж, що ж, що ж зараз відбувається? Це не на мій погляд. Також, як і три роки тому, я звернувся до Бога і спитав його, а що ж зараз відбувається? Щоб він мені знову сказав. <clears throat> Не тому, що а чим це закінчиться, а взагалі, а що ж відбувається? Що таке відбувається, що ще тиждень, тиждень тому не, не відбувалося ще два тижні тому? Така метаморфоза відбулася з Трампом, що е, світ перевернувся з ніг на голову. <clears throat> Ось така відповідь мені прийшла звідти. Я е, вам просто розкажу, що я почув, а е, не з точки зору того, того, як я це аналізую, або там, е, що я думаю е, про це. Це потім я е, на, на це якось зверну увагу, але зараз от е, розкажу е, таку відповідь, яку я почув. При тому, <clears throat> цю відповідь, е, яку я почув, я почув, я вже розповідав не один раз на каналі, <clears throat> що, як правило, це відбувається, коли ти ще знаходишся між сном і вже ще не прокинувся, а майже прокинувся. Тобто сон закінчився, і ти починаєш прокидатися, і в цей час тобі Боженька все розповідає. На той час, коли я це все почув, воно дуже, дуже було таке ясне, прозоре, без питань. Тобто, ну, гола істина. <clears throat> Зараз пройшов деякий час і трошки в мене е, ну, замутилось це все, трошки воно замулилось, <clears throat> трохи якийсь туман підійшов, мої, там, мої якісь там е, думки чи ще щось. Воно не так вже в голові моїй виглядає, як було на той час. Але я е, все-таки спробую розповісти вам, що ж я почув. <clears throat> А почув я наступне. Американізація Росії. Тобто, що мається на увазі? Ну, наскільки відомо зараз, і це і слухи, плітки, а також і факти, що е, Москва збирається Трампу віддати, чи, чи йому особисто, чи Америці, це ще невідомо, всю свою енергетичну, ну не всю енергетичну, а всю е, частину енергетичної системи по поставкам газу, нафти і так далі. Перше. Друге. Збирається дати е, американцям Москва, ну, скажімо так, Північний Льодовитий океан, розробку його. Третє. Вже, це вже не чутки, а вже факт. Готується Росія тому, до того, щоб прийняти американські компанії, ті, що пішли з Росії, і ті, що ще прийдуть. Тобто, ну, грубо кажучи, Росія продається Трампу або дає йому дуже великий хабар, скажімо так. Це також виглядає як так.
Друге, це по Росії, по Москві. Американізація України. Це вже факт відомий, корисні копалини, нафта, газ, порти, ну і, і так далі. Тобто Україна стає економічною колонією Штатів. Третє. Де американізація Європи? Західної, Центральної Європи. Це також відомо вже. Америка звідти е, йде, забирає військових, забирає е, е, ракети і так далі. <clears throat> Це також е, майже факт, тому що про це Трамп сам заявив. <clears throat> І вона е, буде нарощувати свої е, <clears throat> економічні потуги для збільшення воєнного потенціалу. Для чого? Для захисту України своїми силами, тобто для захисту України як американської економічної колонії. Ну, це я, боженька, про це не говорив. Було просто сказано, що це американізація України. Це я вже додав від себе. Навіть не від себе, а з засобів масової інформації. <clears throat> Тобто ми стаємо американським якимось, не знаю, як це назвати. Ну, коротше кажучи, не буду якось там <clears throat> розширювати це, скажу так, як мені сказали. Американізація України, деамериканізація Європи. Таким чином. Це третє, так? Четверте, що мені сказав Боженька, що це ніхто цього не очікував. Він мені каже, як ти знаєш, ніхто цього не очікував. Ніхто в світі. Ми не очікували цього. Геть не очікували. Руські, ну, Москва не очікувала? Не очікувала. Зовсім не очікувала. Вони, вони в шоці від того, що теж відбувається. Що американці очікували? Не очікували. Європа не очікувала. Про е, китайців там і всіх е, е, інших я теж не говорю. Вони також в шоці. <clears throat> Це четверте. Тобто це вже відбулося. Не знаємо, так, як воно там закінчиться, ну, так от сказано. І п'яте. Це таке, не знаю, як передати. Ну, це таке не, не, не ствердження, а така, така легка думка, яка пройшла під час передачі цієї інформації, щоб вона була в такому вигляді, щоб, ну, даже не знаю, як це сказати, така от легенька думка, вона отак промайнула звідти і так і пішла. Що, мабуть, це найкраще для нас, що могло бути, в принципі, з цієї, з цієї ситуації. Тобто ми це так повинні е, приймати. Перше, а друге, тому що, крім всього того, що відбувається, ще, це ще й Божа воля. І Боженька вирішив, що він так зробить. Вірніше, він вже зробив. То, що він, те, що він говорив три роки, воно вже відбулося. Тому, а зараз оце відбувається. Це все, що я хотів передати з цього приводу. А тепер, якщо вам цікаво, я можу сказати де, деякі свої думки. А чому взагалі так відбувається? Чому взагалі відбувається так от в світі? Декілька слів про канал «Мастерская Жизни». На нашому каналі ви можете подивитись, як гарантовано ловити і готувати рибу, як готувати найкращий в світі, найкорисніший сніданок, як збудувати теплий дім, як ремонтувати лед-лампочки, як виховувати і лікувати дітей, як зробити резервне живлення, як самому постригтися, як зробити ландшафтний дизайн, як виростити інжир і отримати тисячу плодів з дерева, як навчитись плавати і багато іншого. Запрошуємо. А давайте ну, піднімемо історію всього, що відбувається в світі. І як воно відбувається. Чому так відбувається в світі, що е, ніхто цього не чекав, воно відбувається. Ну, наприклад, Олександр Ульянов здійснив е, вбивство царя Олександра. Олександра, так? Чи кого? Я вже не пам'ятаю. І що відбулося? І відбулося те, чим це закінчилось? Закінчилось тим, що Російська імперія розвалилася.
Далі. Серби вбили принца Фердинанда. Якийсь один серб вбив якогось принца Фердинанда. Ну, не якогось, а я так. Ем, і що відбулося після цього? Після цього відбулося те, що почалась Перша світова війна. Далі, ну, які ще приклади можна привести? Ну, наприклад, так. <clears throat> Друга світова війна. Японці напали на е, Сполучені Штати Америки, е, і відбулася велика битва при Мідуеї. Якщо хтось знає, пам'ятає, е, ця битва була вирішальна в війні між Штатами і Японією. До неї перемагали японці, після неї перемогли, перемогли Сполучені Штати Америки. При битві за Мідуей збіглось декілька обставин, після чого японська ескадра була повністю розгромлена. Перше обставини. Командуючий ескадрою Японії невчасно переставляв боєприпаси на літаках з, ну, скажімо так, на, на, на бомбардувальні боєприпаси для того, щоб бомбардувати Мідвей. І в цей час з'явилися американці. Але це була не, не тільки ця, це так відбулося, як то, те, що він неправильно зробив. А до цього що відбулося? Американці вже практично не мали ніяких сил, щоб розбити цю ескадру. І що відбулося? Невідомо звідки серед хмар там вони побачили японського розвідника і пішли за ним. Чому вони за ним пішли? Ніхто цього не знає. Це друге, що відбулося. І третє, що відбулося в цей час, там, де стояла ескадра, куди привів їх цей розвідник, випадково хмари розійшлися, і всі побачили цю ескадру, всі, хто повинен був її бомбити. Тобто такі невідомо звідки випадковості привели до того, що замість того, щоб японці розбили повністю американців, американці розбили японців за один день, потопили практично всі їх, їх авіаносці. І так в світі і далі все відбувається. Візьмемо вже нашу історію, наприклад.
Радянський Союз до дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року він був ще Радянський Союз. Рівно через три дні, дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого, Радянський Союз по факту перестав існувати. Потім це ще вже юридично оформилось. Тобто всього три дні знадобилось для того, щоб розвалити Радянську імперію. Три дні всього. А скільки днів знадобилось для того, щоб розвалити Берлінську стіну, яку ніхто не вірив, що вона в найближчі сто років розвалиться? Один день всього-навсього. Тобто, оця воля Божа, вона проявляється якраз через отакі випадкові якісь дії, які не були, не були, раз, раптом раз вони збіглися і все, все, все вирішилось. І в даному випадку, в даній ситуації відбувається те ж саме. Ну, ми ще, може, цього і не знаємо, але, ну, скажімо так, скоріш за все, що ж відбулося? Тобто, <clears throat> з якої причини Трамп озвірів, скажімо так. Що таке відбулося? Що він... Відбулося, що відбулося? Відбулося те, що наш президент Зеленський його вивів з себе своєю поведінкою. Не буду характеризувати якою, хоча міг би характеризувати, але факт є фактом. Після того, як Зеленський зробив декілька невірних кроків, які були емоційними і не дуже, ну як це сказати, не дуже з'єднували з роботою думку думати, думу думати, Трамп озвірів і зробив те, що зробив. Тобто така відбулася метаморфоза в його поведінці, яку ніхто не чекав. Ніхто в світі взагалі. Я до чого це говорю? Я говорю це до того, що коли почалась війна, були вибори Зеленського, і я так думав, ну а до чого це все? Вибори, там вибрали президента, війна, Зеленський, ну до чого це все, ну як? А Зеленський навіщо в цій ситуації? Как, е, ну, так здавалося, навіщо? А тепер стало зрозуміло. Зеленський в цій ситуації з Божої волі А тому влада не може бути не від Бога, він виконав свою роль. Тобто в потрібний момент, коли потрібно було, щоб Трамп озвірів, він зробив те, що він зробив. І це була його, це була його роль в Божому замислі. Отак мені здається, що таким чином зараз це відбулося. Ну і потім ще це колись більш точно будемо знати. Але, ну, так, наче, наче, наче це воно і є. Е, ну, все, я все сказав. Я не буду робити якихось там висновки, там і ще щось, що там буде. Я просто вам розповів, що сказав Боженька про сьогоднішню ситуацію. Може, це вас заспокоїть. Дай Бог, щоб вам, вас це заспокоїло всіх. Все, до побачення. Щастя, здоров'я вам, любові. І в першу чергу любові до Бога. Не Божої любові до, до вас, Він і так вас любить. А потрібно, щоб ви його полюбили. І у вас все буде добре. До побачення.